Шок! Броня тільки для багатих. Нові правила відстрочки. Кого забирають першими? Села і містечка під ударом. Білецький б'є на сполох. Чому в армії одні, а під бронею інші? Революція в мобілізації. Відстрочка в два кліки. Хто може отримати? Інсайди від адвокатів, військових і міністерства. Повний гайд по відстрочках, бронюванню і справедливості мобілізації. Не пропустіть. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. З 2026 року правила бронювання працівників під час мобілізації зміняться. Якщо зараз для відстрочки достатньо зарплати від 20 тисяч гривень, то вже зі січня планка зросте до понад 21,5 тисячі. Тобто підприємства, які не зможуть забезпечити цей рівень виплат, втратять право бронювання своїх людей. А це означає, частина українців може опинитись без відстрочки від мобілізації.
Правилами бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час передбачається, що для бронювання військовозобов'язаних, які займають посади на критично важливих підприємствах, нарахована заробітна плата в кожному місяці останнього звітного періоду, кварталу, має бути не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5.
А поки уряд підвищує вимогу для бронювання, у війську говорять про іншу проблему – справедливість самої мобілізації. Командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький прямо заявив, зараз в армії найбільше забирає чоловіків із сіл та невеликих містечок.
Всі цікавляться автовокзалами, електричками і так далі, місцями, де люди з сіл і області приїжджають на роботу в обласний центр, наприклад. І це абсолютна несправедливість.
Білецький також наголосив, що в державі існує проблема значної кількості заброньованих від мобілізації громадян, які не є критично важливими для держави.
У нас під бронею величезна кількість людей, взагалі дивовижних категорій, які не мають жодного стосунку ані до критичної інфраструктури, ані до громадського транспорту, ані військово-промислового комплексу.
Водночас Міністерство оборони робить крок назустріч людям. У застосунку «Резерв+» запустили бета-тест нової категорії відстрочок. Тепер її можуть отримати батьки з інвалідністю будь-якого віку. І це все без довідок і без черг у ТЦК. Достатньо кілька кліків у телефоні. Щоб долучитись до тестування, потрібно заповнити онлайн-форму на сайті Міністерства оборони України.
Онлайн-відстрочка працює так. У «Резерв+» потрібно подати запит. Система перевіряє підстави для відстрочки через взаємодію з потрібними державними реєстрами. У разі підтвердження відстрочка надається.
А інформація про це відображається в електронному військовому документі.
Але відстрочка стосується не лише батьків дітей з інвалідністю. Закон передбачає й інші випадки. Наприклад, військовозобов'язаний чоловік може оформити відстрочку, якщо його дружина має інвалідність і навіть третю групу. Адвокат Геннадій Капралов пояснює, документи для цього прості: свідоцтво про шлюб, МСЕК та довідка про склад сім'ї. Проте бувають випадки, коли у ТЦК відмовляють навіть за наявністю всіх паперів. У такій ситуації адвокат наголошує, важливо вимагати письмову відмову й оскаржувати її через суд.
Якщо ТЦК відмовляються надавати військовозобов'язаному чоловікові відстрочку на підставі того, що його дружина має третю групу інвалідності, і при цьому з документами для оформлення відстрочки все гаразд, потрібно вимагати письмову відмову. Потім цей документ можна оскаржити в суді. Якщо суд ухвалить рішення на користь військовозобов'язаного, ТЦК буде зобов'язана надати особі відстрочку.
А є й інші медичні підстави для відстрочки або навіть повного звільнення від служби. Зокрема, особлива увага приділяється проблемам із зором. Людину з катарактою чи глаукомою на обох очах, паралічем очних м'язів або тональним зором визнають непридатною до армії. А от у випадках, якщо хвороба стосується лише одного ока чи перебуває на початковій стадії, військово-лікарська комісія може визнати людину придатною. Усі ці рішення щодо придатності чи відстрочок ухвалюють військово-лікарські комісії, а дані потрапляють до системи обліку. І саме тут на нас чекають великі зміни. Міністерство оборони запускає нову цифрову платформу «Імпульс». Вона дозволить військовим частинам миттєво отримувати всю інформацію про бійців, їхні призначення, медичні дані і навіть формувати накази без гори паперів і нескінченної тяганини.
«Імпульс» – це перша масова інформаційно-комунікаційна система ІКС тактичного рівня, яка має запрацювати в кожній військовій частині. Вона дозволяє отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проекти наказів без паперової тяганини.
Втім, виконання обов'язків перед державою – це не лише про документи. Захист батьківщини має багато форм. Дехто боронить країну зі зброєю в руках, інші тримають тил, створюючи бізнес, підтримуючи економіку, навчаючи дітей чи розвиваючи культуру. Вони могли б жити десь на заході, але обрали залишатись в державі. Українська молодь, яка виросла і сформувалась під час війни, яка кожен день вибирає свій шлях боротьби за країну. Далі у відео.
Він хвилюється і неохоче розповідає про себе. Владиславу Степанчуку 19, але він уже герой України.
До сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться.
До війська Владислав пішов торік, щойно досяг повноліття, кинув навчання у військовій академії, бо відчув, мусить боронити державу на фронті.
Я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну, як проривають наші, блін, Лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду.
Влад потрапив до бойового підрозділу прикордонників, в артилеристи. Хотів бути штурмовиком, але не взяли.
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий і малий.
Але вже за півроку він доведе – не малий. Це був жовтень 24-го. Їхній підрозділ виконував завдання поблизу російського кордону. Аж раптом почався наступ окупантів.
Вони просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, а решту дві висадилися і почали нас штурмувати.
Зв'язок втратили одразу. Бійці намагалися вибратися з напівоточення і врятувати гармату, але...
Ранило водія, ранило хлопців в кузові. Водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево.
У лісосмузі натрапили на побратимів із суміжного підрозділу. Владислав надавав допомогу пораненим, відновив зв'язок зі штабом і організував найбезпечніший відхід – з боєм.
На той момент не було часу думати, страшно, не страшно. Пішли з хлопцями пробувати проривати оборону, або б залишились би там всі, та й все.
Бої точилися 4 години. Владиславу вдалося вивести з напівоточення 21 побратима. Саме вони згодом першими повідомлять про присвоєння йому найвищої військової нагороди.
Телефон розривався, типу всі вітали.
Нині Владислав в іншому підрозділі, таки штурмовому. Невдовзі вирушить на один із найгарячіших напрямків, аби гнати окупантів.
Ця країна вміє тільки воювати. Єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи.
Він не штурмовик, але його дрони вже 3 роки нищать загарбників і їхню техніку. Свій перший безпілотник Олексій Бабенко зібрав 22 роки. Щойно захисники погнали росіян з Київщини. Цех, де працювали втрьох із друзями, згадує іронічно.
Десь 70 метрів на радіоринку, така от, коротше, будочка без нічого, в якій влітку було плюс 50, взимку було мінус 10. Зарплата була в нас там 8 тисяч гривень у кожного.
Спершу були дрони-бомбери, за рік перейшли повністю на FPV. Після перших відео роботи цих пташок в Олексія розривався телефон.
Ну, реально, в мене були дні, коли там мені дзвонило за день 100 людей. В тебе йде розмова по телефону, вона закінчується, і ти бачиш, що в тебе 3 пропущених.
Нині компанія Олексія – один із найбільших виробників FPV в Україні. Дрони різного розміру, частоти на оптоволокні із донаведенням. Виготовляють і деталі.
Плата ініціації наша, льотний контролер, регулятор обертів наш, відеопередавач теж український. Якщо ми от сюди поставимо український тепловізор, то це от буквально вийде український дрон.
Перші повністю українські дрони компанія випустила в березні. А це підтримка не лише війська, а й економіки країни. Уже скоро презентують і наземні роботи, які замінюватимуть піхоту. Лише так, впевнений Олексій, ми можемо перемогти ворога.
Уявіть, якщо на якійсь ділянці фронту Там кожен день ідуть штурми українськими підрозділами, але повністю роботизовані. На одних прийшов роботизований штурм, там виніс повністю позицію, на других, на третіх. І в якийсь момент, якщо вони зрозуміють, що вони просто воюють проти залізяк, це буде отаким от шансом для України.
Коли була Революція гідності, вони ще ходили до школи, а помаранчеву ледве пам'ятають.
Мені зовсім там було рік, півтора, два. Якось ішли з бабусею містом, і я був тоді в колясці. І я почав кричати: "Ющина, Ющина". Вони мені кажуть: "Ваня, тише, тише", бо ж тоді ну, в Луганській області тоді не дуже любили Ющенка.
Іван з окупованого Антрацита, Анастасія зі Львівщини.
Коли відбуваються військові навчання, коли Україна і хтось.
Вони координатори протестів з картонками в Києві. У липні тисячі молодих людей зібралися біля театру Франка, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів.
Більшість тих людей, які стояли на Революції Гідності, вони зараз на фронті захищають країну. Тепер черга молодшого покоління виходити на площу і захищати ті самі євроінтеграційні цінності.
Разом з друзями Іван та Настя отримували дозволи на акції, комунікували з поліцією та медиками, а ще стежили, щоб не було провокацій.
Ми дуже добре розуміли, що всі протести можуть бути використані Росією в будь-яких цілях. Коли в чаті хтось починав казати, нам треба, якщо що, йти там на офіс, там прориватися, так далі, то ми такі: ні-ні, ми мирні, нам не потрібна агресія.
Лише за день Іван створив сайт і наповнив його контактами нардепів, які голосували за скасування незалежності НАБУ і САП.
Щоб люди, наприклад, могли писати депутату з їхнього округа і з закликом скасувати цей закон.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився за грантом у Великобританії, мріяв вступити до Кембриджського університету, але
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
використати протести Росії не вдалося. Молодь з картонками лише утвердила – Україна – демократія і частина ЄС. І вже не зійде з цієї стежки. Незалежність НАБУ і САП повернули.
Мені особисто писали деякі військовослужбовці про те, що після ваших протестів у нас прям з'явилося більше сил і більше енергії, бо ми бачимо, що коли ми там і немає можливості впливати на якісь прийняття рішень, то є тил, який може відстояти правильні рішення.
Вони розуміють, попереду ще тривала боротьба.
Нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати.
Але вірять, колись Україна таки поверне своє.
Колись і над антрацитом буде майоріти жовто-синій стяг.
І чітко бачать майбутнє держави з міцною економікою, потужною частиною якої стане оборонний комплекс.
Країни, яка, маючи от стільки ресурсу, перемогла, продати буде вообще отак будь-яку зброю будь-якій країні світу.
У європейській сім'ї з міцними інституціями та цінностями, які формуються нині в боротьбі.
Це все ще усвідомлення того, Який шлях ми пройшли і яку ціну ми заплатили за те, що в нас є зараз, що ми можемо зберігати свою державність, що в нас може бути своя мова, своя історія, своя влада, <laughs> навіть коли вона робить неправильні рішення, але вона своя.
А головне, розвороту в бік Росії тут уже не буде ніколи, бо виросло ціле покоління, яке добре знає, хто їх ворог. І це те, що найбільше лякає Путіна. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.